Гарної днини, з вами колектив RASH_SHADOW та KALYAN WOT TV. Представимо бої за 30.12. Це другий наступ. Цей вечір ми грали. Пішов перший наступ, пішов другий наступ. Ось бачите їхній сетап, наш сетап. Всім гарного перегляду, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, не будьте пасивним переглядачем каналу. Всім гарного перегляду. Гарної днини. Ось роз'їжджаємося гарненько. Їдемо. Ось їхній єбер засвітився. Острів пішов. Не попали малехо. Єбро показує, іде інфу збирай на Т-фланг. Він поїхав. По мені сімерка стрельнула, хлопці показують, я показую, що там танки. Наші запускаємо з совків. Там багато танків. Йде позиційний бій. Єбра не попадає, нічого страшного. Ого, там засада? Нічого страшного. Треба щось нам робити, ми вирішили центр перепушити. Ну, бабахи, бабахи їхні. Ми не любимо стояти, ми інтенсивно граємо. Інфа зібрана, бабахи ми розуміємо, там стоять. Доігруємо центр. Вже я бабаха одна КД, ми вже переміщаємося, бачите, допомагати нашим. 2-1 рахунок, ну по ХП сильно просіли. Аналізуємо та коментуємо бій.
Ну, це перший бій, 2-2 рахунок. Вже бачу, хлопці перемістились, ну, хтось на 1600 получив. Нічого страшного, граємо. Ось це драка. Нас підпалюють, та не 1600 получив, нічого страшного. Граємо, рахунок 3-4. 3-6. Ну, малехо поспішили з перекатуванням. Треба було відстріл робити, нічого страшного. Ось помилка буває. 5-6 рахунок, іде доігрування бою. Щось нас пробиття не хватило, чи що у нас тут більшості було. Вже бачимо їхня бабаха, ЦС-ка. 5-10 рахунок. Подякуємо противнику за бій. Противник прийомку виставляє. Ну, цікаві бої були, цікаво, цікаво. Другий наступ цікавіше був. Ось останній наш воїн. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, не будьте пасивним переглядачем. Всім дякую за увагу. До зустрічі на каналі KALYAN WOT TV та колектива RASH__SHADOW.